Вітаю вас, шановні підписники! З вами мовний центр «Діалект». Мене звати Марія, перекладач і викладач італійської мови. Avere caldo та fa caldo. Avere freddo та fa freddo. Чи є різниця? Тож, чи є різниця між виразами ho caldo та fa caldo або ж fa freddo та ho freddo? Так, різниця є. Коли ми використовуємо вираз через fare, він завжди в третій особі, тож він, вона робить fa. Хто він, до речі, Бог. Fa caldo та fa freddo ми маємо на увазі, що холодно або жарко взагалі. Наприклад, in Ucraina in febbraio fa freddo, в Україні у лютому холодно, або ж то in Ucraina in luglio fa caldo, в Україні у липні жарко. Взагалі ми говоримо про певну тенденцію. Ми не говоримо про те, що жарко або холодно комусь конкретному. Але коли ми формулюємо цей вираз через avere, по-перше, він змінюється по особах, по-друге, означає, що жарко або холодно комусь конкретно. Тож, наприклад, я можу сказати In Ucraina, in luglio fa caldo, ma io ho freddo. В Україні у липні жарко, проте мені, саме мені, відчуття від першої особи, холодно. Бо, наприклад, я захворіла. Або згадайте цих бабусь, які сидять у пугані біля під'їзду, їм завжди холодно, незалежно від того, яка в нас пора року. Або навпаки, in febbraio in Ucraina fa freddo, ma io ho caldo. У лютому в Україні холодно, проте мені жарко. Чого мені жарко? Бо, наприклад, я пробігла марафон. Або, наприклад, пила якісь міцні напої. Ну, наприклад. Тож, ще раз, різниця полягає в тому, це інформація взагалі, певна загальна тенденція або відчуття від першої особи. Тож не плутайте ці вирази. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!